Сьогодні державними нагородами за особисту мужність та самовіддане виконання обов'язку під час захисту суверенітету від імені Президента України уповноважені передати нагороди сім'ям загиблих героїв начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та начальник адміністративного відділення Кременчуцької Р Т Ц К та С П майор Сергій Батир. За мужність, сміливість та честь, проявлені в боях з російськими окупантами. Згідно указу Президента України від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістсот вісімдесят шість орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагороджується молодший лейтенант Садовенко Дмитро Юрійович. Запрошуємо маму отримати нагороду.
Служив народу України. У лютому місяці цього року я втратила сина, йому було двадцять п'ять. В чотирнадцятому році йому було шістнадцять чи чотирнадцять, я вже не пам'ятаю, <laughs> п'ятнадцять може. І він дуже переймався тим, що не може піти захищати Україну. Тому, як тільки йому виповнилося вісімнадцять, у вісімнадцятому році він пішов у військо. Він бачив, як військо відроджується, він дуже цим пишався. Він був у захваті вже від армії, не тієї, в якій є дідовщина, там примус і так далі, а він сказав, що там інтелектуальні люди. Дитина гарно закінчила школу. Я його бачила юристом, якщо що. Він худенький, він високий, в ньому ну, немає сили, він не готувався до армії. Але, виходячи з тих обставин, що склалися в країні, він прийняв таке рішення, і скільки я не допитувалась, та тобі ж важко. Та, мабуть, ось кажуть, і там, і там погано годують, там ще якісь негаразди. Він казав, ні, мам, все гаразд. Я не знаю, як де, не слухай нікого, у мене все гаразд. Тому, якщо чесно, може, це звучить якось дико, але коли почалась повномасштабна війна у двадцять другому році, я була спокійна за сина, тому що він підготувався. Він до цього був у Гранітному під Маріуполі, він до цього був під Авдіївкою, він був у миротворчому контингенті в Конго. Тому він був настільки підготовлений, що я розуміла, що він би все рівно пішов. Я мама героя, хай не героя України за нагородами, але героя України за покликом серця. Він був дуже фаховий е, воїн, Е, Він отримав звання, починаючи, ну, ви зрозуміли, да, з початку самого з, з солдата, він дійшов до молодшого лейтенанта. Він уже був командиром роти, він виводив людей з Курська і загинув він під Суджею.
Згідно указу Президента України від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістсот вісімдесят шість орденом за мужність третього ступеню посмертно нагороджується солдат Скирда Артем Олександрович. Запрошуємо маму отримати нагороду.
Ми отримали нагороду за мого брата Скирду Артема Олександровича. Він підтримував Майдан. У чотирнадцятому році став на захист України, пішов добровольцем захищати Україну, тому що в чотирнадцятому році він вже побачив, що вороги напали на нашу державу. Їх одразу кинули в Іловайський котел. Вони виводили побратимів, надавали допомогу, служив у восьмій автомобільній санітарній роті. У п'ятнадцятому році демобілізувався. І потім, коли наступило повномасштабне вторгнення, він одразу ж о шостій ранку пішов до воєнкомату. Захищав селище Мощун Київської області, Чорнобильську атомну електростанцію і місто Вугледар Донецької області. Мені важко вмістити життя мого брата в одну хвилину, але для нас це найкраща була людина, якої зараз дуже не вистачає.
Згідно указу Президента України від тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістсот шістдесят вісім орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується солдат Мельничук Владислав Валерійович. Запрошуємо маму отримати нагороду.
Відповідно до указу Президента України від п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістдесят чотири медаллю за військову службу Україні нагороджено солдата Петінова Сергія Васильовича. Нагороду отримує дружина Василенко Ольга Павлівна. Також відповідно указу Президента України від п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятсот дев'яносто вісім орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено солдата Петінова Сергія Васильовича.
Я отримала нагороду за чоловіка. Ми виїхали. Ми, він з міста Бердянська, верні, село Юрівка Бердянського району. Ми в двадцять другому виїхали. Він був в Національній гвардії, підрозділ «Буревій». О. Для нас, для нас, для всіх його знайомих, це він найкращий. Це мужня людина, яка всі йшли за ним. Війна забирає найкращих, це правда. Це ми, це світ, це частинка, чи, ні, це все моє життя. Війна забрала його доньку, війна забрала його. Ну, як говориться, це моя, як кажуть, кожен за себе, це на моя біль, но це наша, це всеобща біль, і нагороди це показують. Дякую вам, що ви прийшли. Щоб наші, вони живуть, поки ми пам'ятаємо, поки ми кажемо. От. Побратими помнять, друзі, рідні. Війна більше і більше забирає всіх. Сережа сонце, сонце близьких, сонце. І до сих пор ми всі кажемо, і вголос всі чули. Я цю боль буду показувати, що він під Харківською областю, ми з окупації, хоч і кажуть, війна прийшла до, до, до нас. Ні, війна прийде до всього.
Шановні рідні та близькі, на жаль, клята війна зачепила майже кожну нашу родину, кожну домівку. Ваші сини, чоловіки, діти – справжні герої. Вони віддали найдорожче, що є на світі, це життя. Віддали життя за нашу незалежність, за нашу свободу. Ми завжди будемо їх пам'ятати. Вони завжди будуть в наших серцях. Вони назавжди свої імена вписали в історію нашої незалежної держави. Ми схилимо перед ними голову. Слава Україні!
Героям слава!